Доброго ранку, шановні підписники мої. Я вирішила сьогодні записати перший раз відео. Я подивилася на поширення всеукраїнського інформаційного флешмобу вчителями, почитала коментарі, я вже давно їх читаю. Інколи відповідаю, але зрозуміла, що це тільки нервує, да? І толку ніякого. Тому просто вирішила записати, показати вам свій робочий день. Да. Починається він в мене в 4 години. Я вибачаюся, тут уже трошечки більше. Вже декілька разів пробувала записувати, весь час нервуюся і хвилююся, і виключаю, вимикаю відео. День починається в мене справді в 4 ранку. Я сідаю перед ноутбуком і починаю працювати. Ми працюємо, ми навчаємось дистанційно. Це ще одне питання. Багато людей вважає, що ми під час дистанційного навчання взагалі нічого не робимо і нам не треба <laughs> за роботу взагалі платити гроші. Я не буду говорити, праві ви не праві, я навіть обговорювати це не хочу. Я просто мовчки вже четвертий рік, навіть більше, якщо врахувати ковід, роблю свою роботу. Стосовно того, легше це чи важче, та так само я повинна тримати дітей у класі, тримати їхню увагу. Так вони сиділи у кабінеті, зараз кожен з них вдома, але увагу треба тримати. Дитині треба чути, як то кажуть, розумні слова. Да? Дитині треба розвиватися, навчатися. Тому в 4 ранку я піднімаюся для того, щоб підготуватися до уроків. Ні, робота вчителя не заключається в тому, що вона зайшла у 8:30, сказала «добрий день» і через 45 хвилин сказала «до побачення». Щоб щось говорити всі 45 хвилин, я повинна підготуватися, знайти матеріал. Зараз переді мною включений ноутбук, да, і є купа книг. Це, так сказати, моє онлайн робоче місце. Моя любима кава, <laughs> блокнотик. Тут ось, наприклад, в блокнотику я відмічаю, коли не було світла дні, щоб знати, що діти працювали не онлайн, а офлайн. Ось тут у мене в блокнотику відмічаються всі тривоги, коли була тривога, щоб знати, що діти виходили і також працювали, ну, офлайн. Чому? Тому що батьки дзвонять, питають, а чому така оцінка, а чому така.
Ноутбук. <laughs> Ну, звісно, держава нам видала робочі ноутбуки, звісно, але на цьому робочому ноутбуку є один лише диск С. От уявляєте? Один лише диск С. Все. Як може вчитель підготуватися, маючи ось отаку радість, да? Маючи ось отаку радість, не знаю, чи ви бачите все оце, коли ти не можеш, в принципі, на нього, ну, завантажити не можеш. Ось диск С, 118 ГБ пам'яті. Все. Хочеш працюй, хочеш дивися. Якими програмами ми користуємося? Це так, щоб вам було зрозуміло. Ну, я вибачаюсь за телефон, досить дешевий телефон, намагаюся зняти так, щоб вам було видно. Да? Якими програмами користуємося? Дистанційне навчання. Тут ми дітям викладаємо на платформу, ось попереджаємо про повітряну тривогу, пишемо, куди відправляти домашні завдання, да? І викладаємо роботу, план уроку нашого, що сьогодні ми будемо робити. Ось я підбираю це посилання, звичайне посилання, я його підбираю так, щоб в разі, якщо буде офлайн навчання, дитина могла його відкрити, це посилання, і почути пояснення. Причому намагаюся підбирати посилання так, щоб діти чули весь час пояснення одного й того самого вчителя. По можливості, це також важливо. Дитина звикає до манери пояснення матеріалу. Да? Пишемо, що їм додому. Це саме, що пишемо додому, ми записуємо і в електронний журнал. В електронний журнал. Далі в мене є Google Диск, як і в кожної людини, можливо, яка працює в хмарних середовищах. Да? Тут я намагаюся зібрати все саме цікаве для дітей, щоб вони могли працювати. Да? Можливо, літом побачила цікаве відео якесь, можливо, ще коли я все це збираю по папочках акуратненько. Ось Google календар, да? Де я створила раніше за розкладом посилання і зараз його підсаджую на дистанційну платформу, і щоб діти могли долучатися на урок. Є месенджер Telegram. Telegram. Є ще месенджер Viber, але ним не користуюся. Є Telegram, де всі мої любі ось підписники на прізвище та ім'я. Да?
Крім того, є також групи, в які я сама зареєструвалася для того, щоб дітям можна було підібрати, ну, гарні відео якісь і показати їх на уроці, да, щоб дітям було цікавіше. Є чати учнівські, да, от в кого що, а в учителя чати, да? Учителя шкільні чати. Да? Тому от робота починається з цього. Да? Я повинна для кожного учня написати або коментар, або записати звуковий коментар, перевірити їхні роботи, виставити в журнал. Повинна в журналі, крім цього, того, що поставлю оціночку, я повинна ще і записати, що саме на уроці було, повинна записати домашнє. Це все друкується, да. Люди, які працюють за комп'ютерами, ви друкуєте, ви ж знаєте, що це час, ви приходите на роботу, да, починаєте це робити, і вам за це платять гроші. Так от мені за оце, що я роблю, гроші не платять. Мені платять за 45 хвилин, які проведу з дітьми в класі. Все. Все інше можеш хоч трупом лягти, можеш танцювати, можеш що хочеш робити. Держава мені за це гроші не платить. Я вчитель фізики, тому за перевірку робіт дітей держава мені гроші не платить. Я ж їх перевіряю не під час уроку, ці роботи. За спілкування з батьками учнів, я не класний керівник, я не отримую нічого. А це спілкування відбувається, як правило, після уроків. Перерва. На перерві ми працюємо. На перерві ми працюємо, якщо в школі, то ми готуємося до нового року. Як фізик можу прилади виносити, там, можливо, навпаки, прибирати ті прилади, бо була лабораторна робота. Як класний керівник спілкуємося з дітьми. Це взагалі важко. Я була за кордоном, дивилася, як біля класу працюють два вчителі. Один викладає предмет, інший класний керівник, класовод, займається саме дітьми і отримує звичайну зарплату. Да? То в нас класне керівництво з радянських часів так повелося. Совєти економили на цьому. Нам йшла просто доплата. Я пам'ятаю, коли прийшла на роботу в школу, це 90-ті роки, наша Зарплата коштувала як кілограм колбаси. От розмір зарплати нашої був як кілограм колбаси. Тому, в принципі, вчительська робота завжди була волонтерством. Але ми на це волонтерство в лапочках ще могли знайти гроші, щоб допомогти нашій армії, допомогти іншим людям, там, можливо, хворим діткам, можливо, хворим колегам. Зараз просто треш. Зараз ми не витягуємо від авансу до зарплати, від зарплати до авансу. І, як би вам це сказати, я не те, що ми мало отримуємо. Так, ми мало отримуємо, дуже мало, да, нас практично у ставках прирівняли до техперсоналу, але ж ми розуміємо, да, що відповідність професій хоч якось повинна бути. Я про відношення суспільства до нас. В Верховній Раді уряд нашої держави, вони мають найкращих юристів, вони на них працюють, вони мають найкращих політиків, політологів. І протягом багатьох років велася дуже планомірна, гарна така робота проти освітян. Почали цікаво, почали з профспілок, почали їх розповідати, що вони не роблять. Люди почали виходити. <laughs> Були такі випадки навіть, що людина говорила: ви знаєте, я порахувала, от скільки я відчисляю на профспілку, так я можу сапожки за рік купити. Хотілося сказати, а ви знаєте, що в профспілки працюють ті самі юристи, які вивчають ці наші закони, вони в цьому розуміються. І таким чином профспілка, використовуючи їхні знання, може захищати, ну, права вчителів. А юристи, вони люди, хочуть теж їсти. Ну, я подумала, що цим людям таке пояснювати безполезно. От зараз сапожки нас і захищають. Да? Чим далі, тим безсовісніше уряд і Верховна Рада з нами поступають. Суспільство буквально нацькували <laughs> на вчительську когорту. Ми повинні, виявляється, робити все за батьків, виховувати дітей, вчити їх бути охайними, вчити спілкуватися з іншими людьми і так далі. Та ні, в нас є виховні години раз на тиждень. І ми там <clears throat> повинні, да, розповідати про етику поведінки, про спілкування, Обговорювати ситуацію в класі, можливо, обговорити якийсь захід, який хочемо провести в класі. Але ж ви, шановні, повинні розуміти, що 45 хвилин виховної години в тиждень абсолютно недостатньо для того, щоб навчити дитину охайності, правилам поведінки на вулиці, привчити, правильно, навіть не навчити, а привчити. Навчити, то я розповім, як треба це робити, а от привчити це можуть тільки вдома. Прибрати за себе, після себе за столом, підставити там стільчик, допомогти старенькій людині, не хамити, шукати спільну мову з іншими і так далі. Та багато речей, про які тут навіть згадувати не хочеться. Тому що діти вже, ну, діти різниці не відчувають між поганим і хорошим. Багато дітей так стається. Діти взагалі не розуміють, чомусь не розуміють, що оцінка, отримана за знання, показує рівень знань їхній. І це не, скажімо так, не базар, там, не магазин, в якому оцінка ця купляється. І слово «хочу», і треба якось, скажімо так, зважувати, да, що тут не досхочу, тут вчитель оцінив твої знання. Хочеш більше, ну, будь ласка, працюй більше. Спитай, можливо, вчитель захоче допомогти тобі, да, після уроків посидіти з тобою. Можливо. Чому? Бо вчитель така ж людина, як і інші. Не знаю, що в мене вийшло, як воно записало моє відео. Але це мої роздуми. Ваші думки, погана я, хороша, мені не цікаві. 35 років стажу говорять за своє. Я вже звикла до будь-яких батьків і будь-яких дітей. Мрію. Мрію і так, як і всі інші люди, мрію про гарних учнів. Вони в мене були. Були переможці обласних олімпіад. Були просто умнічки, розумні діти, сім п'ядей во лбу, як то кажуть. Вибачаюсь за рашистську.
Але, ну, от зараз так, як є. І вчу так, як можу. Да, під обстрілами, да, під час постійних тривог і вимкнень світла, да, дистанційно, але я вчу. Я тримаю клас на уроці, я розмовляю з дітьми, поки ви, шановні батьки, ходите на роботу і заробляєте гроші для своїх любимих дітей. Тому я хотіла б, хоча б, знаєте, любить мене не треба. І всіх вчителів любити не треба. Хоча б хоч якоїсь поваги. Хоча б хоч якоїсь поваги. І ще одне. Мене оце саме більше добиває, що до сих пор ото пишуть вчителі взяточники і так далі. Ну, ви бачите, да, де я живу, як я живу. Оце всі мої взятки. Всі, ну, оце все, що я маю. Оце таке в мене життя. На взятки небагато я нажила. Тут взагалі плита з другого боку. Я її вам не показую. Взагалі плита. Ну, просто ця кімната найкраще бере інтернет. От і все. Ой, я дуже хвилююсь, дуже багато балакала вже. <laughs> Вже дуже багато мені треба працювати. Гарного вам дня, бережіть себе. Так я завжди закінчую урок, закінчую своє відео. Гарного вам дня, бережіть себе. До побачення.